Чіткий меседж світові. Усик та Дюбуа підігрівають стосунки перед боєм 19 липня. Це вам не екс-шоу, а справжній бій за абсолют. Відбулася дуель поглядів, де Дюбуа не витримав та чому чуть не відбувся махач прямо там. Що повідомив в інтерв'ю журналістам Усик. Та саме через це Ф'юрі опиниться у невигідній ситуації та грабуватиме сам себе. Катерина Усик зробила гучну заяву, та як відреагував Сашко на цю новину. Та багато чого цікавого в нашому новому сюжеті, тому додивіться мовчки це відео до кінця, адже там найцікавіше я приберіг саме для вас.
Я збираюсь розірвати Усика, я знищу його.
Мої вітання, шанувальники боксу, з вами на зв'язку Нокаут ТВ, де топові випуски та гаряче зі світу боксу. Тому пронесемо холодок по спині та під кінець відео морозитиме, а тому вподобайка, потужний коментар та дзвіночок. Беріть каву, чай, ми починаємо ганяти новину боксу, де сюжет надто гарячий. Годинник невплинно біжить, і ніби вчора Усик двічі переміг Тайсона Ф'юрі. Ніби вчора нам повідомили, що бій відбудеться, реванш між Усиком та Дюбуа 2. Змінювали дату та все ж вирішили 19 липня, London, Вемблі. Далі шокуючий розрив Красюка з Усиком, через який підняли чимало галасу. І думки бігали різні, але виявилось все добре, і це лише процес, який мав статися рано чи пізно. Та хто хоче більше дізнатися про Красюка з Усиком, та залітайте за підсказкою зверху. Або в кінці відео, ми там цю тему розібрали та прогнали новини з Красюком та Олександром Усиком. Усик та Дюбуа занурились в тренувальний табір, та ціль одна – стати абсолютним чемпіоном у хевівейті. Дон Чарльз, тренер Дюбуа, обзивав Усика то клоуном, то невіруючим, в надії зацепити. Та все ж ми всі знаємо, як це нелегко зробити, адже Усик – це козак, українець. Дюбуа, штовхнувши, обізвав Усика боягузом, на що взагалі викликав сміх Усика та його команди, тому залишились всі задоволені. І ось Усик вже в London. Традиційно шукає загубленого в London Дюбуа.
Daniel! Where is Daniel?
Гілка намагається збити з автобуса Сашка, але Усик має гарну реакцію та в останню мить відхилився, і це все в London, та де поліція London, так і не зрозуміло. Експерти вже змучені прогнозувати, та боксери змінюють думки. Та все ж фаворитом є Усик для букмекерів, і Канело, не соромлячись, притулив 500 тисяч доларів. Непогано, так я вважаю. В Дюбуа лише вірять, та що ставок поки що не роблять, та може лише нам не повідомляють про це. Актуальна форма бійців ось така.
Маємо 38-річного українського чемпіона Олександра Усика та 27-річного британського боксера Даніеля Дюбуа. Дюбуа виріс, та чи готовий саме він списати Усика, ми дізнаємось та поговоримо з вами про це вже після бою. А зараз дивимось епізоди з інтерв'ю Усика та Дюбуа.
Я збираюсь розірвати Усика, я знищу його, цього старого.
Слухайте, не говоріть мені про Тайсона Ф'юрі, його не час. В мене є гарний захист, який дає мені Бог. Не думав про свій бій за звання абсолютного чемпіону проти Тайсона Ф'юрі. Я не думаю про свій перший поєдинок за абсолютного чемпіона проти Мурата Гасієва. Що те, що було вчора, це не те, що є сьогодні. Я не вважаю себе кращим з найкращих. Я всього-навсього Олександр. Тайсон каже: гей, кролик, послухай, бла-бла-бла, у нас буде бій в 26-му році, 18 числа, да? Ти божевільний?
Я готовий до цього. Що ніхто не зможе забрати це в мене. Те, що залишиться в книжці історії, книги рекордів. В 27 років я на вершині, і я повинен забрати все у цього старого.
Це твій час?
Можна і так сказати.
Дуель поглядів, де Дюбуа почав горлати та піднімати свої граблі перед очима у Сашка. Дюбуа просто відчув мою енергію, я ж його енергії не побачив, сказав Усик. Навіть тут було помітно, що Дюбуа нервує, а як вважаєте ви, напишіть в коментарях. Об'єднаний чемпіон світу у суперважкій вазі за версіями WBA, WBO, WBC та IBO українець Олександр Усик висловився про реванш з британським супертяжем Даніелем Дюбуа. Дюбуа – це молодий боксер, він небезпечний, у нього хороші навички і відмінний удар. Мені треба бути обережним у цьому бою, але я добре готовий до цього бою. Чи нокаутую я його знову? Послухайте, я завжди готуюся до бою на 12 раундів, але якщо у мене з'явиться змога, то так, я його зупиню, сказав Усик. Та з останніх новин дружина Усика, Катерина Усик, прямує на бій та особисто підтримує Олександра Усика перед боєм. А може проконтролює, щоб Дюбуа брудних вчинків не робив, адже він націлений жбурляти по тулубу, та тулуб в тих британців нам всім відомо де. Ну що каже Усик? Звісно, він радий, що побачить дружину та вип'є з нею чай. Вона чай, він газовану воду, наголосив Сашко. Також провели відкрите тренування Усик та Дюбуа. Обидва провели відкрите тренування напередодні бою. Усик надіслав важливе послання світові, вийшовши на футболці з надписом «Звільніть захисників Азовсталь». Мотиваційні промови. Усик прописує свою стратегію так. Король дивізіону не зважає на наклепи або провокації, впевнений, що інтелект та підготовка переможуть будь-кого в London. Тиску не існує, коли ти той, хто його створює, з впевненістю та холодним професіоналізмом. Дюбуа не зупиняється, яскрава впевненість у собі.
Це буде історичний момент, коли я виграю на Вемблі, зроблю його своїм домом.
Іронічне святкування перед боєм. Трохи музики, сім'я, люди і робимо це знову. Навіть у день бою він хоче зарядити себе емоціями. 18 липня о 17:00 у London відбудеться церемонія зважування напередодні мегафайту. Відомо, що Тайсон Ф'юрі відвідає мегабій Усик Дюбуа 2 і може зустрітися з переможцем поєдинку, адже Ф'юрі – це касові збори, наголосив Френк Воррен. Лише бізнес. Пишіть, чи хотіли б ви бачити ще цигана у хевівейті. Друзі, на сьогодні все. Тримаємо кулаки за Усика. До нового випуску.